Вітаємо! У цьому відео ми демонструємо не просто випробування котельного обладнання, ми показуємо масштаб, надійність і технологічну потужність продукції компанії ALTEP. Модульна котельня, яку ви побачите далі, це результат комплексного підходу до проєктування, виробництва та впровадження енергоефективних рішень. Сучасні котли ALTEP Agro шістсот кіловат і ALTEP Mega Pellet тисяча п'ятсот кіловат – це продукція, яка впевнено працює не лише на ринку України, а й за кордоном. Зокрема, ця система призначена для експорту до Румунії, де вона забезпечуватиме теплом великі промислові об'єкти. Випробування котла Агро шістсот кіловат проводимо відповідно до програми і методики періодичних випробувань під навантаженням з розпалюванням. У якості палива використовуємо циліндричні тюки соломи діаметром сто п'ятдесят сантиметрів. Якість соломи відповідає вимогам керівництва з експлуатації, а її вологість не перевищує двадцять відсотків, що забезпечує ефективне спалювання палива. Головна мета випробування – підтвердження функціональних показників та технічної ефективності котла. Котел під'єднується до випробувального стенду, заповнюється водою разом із системою опалення. Попередньо зважується паливо, після чого проводиться розпалювання в камері згоряння. Кожні тридцять хвилин виконуються необхідні заміри. Модульна котельня без корпусу – це система, у якій окремі модулі з котельним обладнанням та допоміжними компонентами збираються безпосередньо на місці експлуатації, без потреби зведення додаткового будівельного корпусу. Вона вирізняється простотою монтажу, компактністю та можливістю використання у різноманітних умовах. У нашому випадку котельня укомплектована двома котлами ALTEP Agro шістсот кіловат та одним котлом ALTEP Mega Pellet тисяча п'ятсот кіловат із факельним пальником потужністю тисяча п'ятсот кіловат виробництва ALTEP, а також двома теплоакумуляторами ALTEP на десять тисяч літрів. Модуль включає насоси, розширювальні баки, групу безпеки та інші необхідні компоненти для стабільної роботи системи опалення. Модульна система монтується на заздалегідь підготовленому майданчику під навісом та підключається до зовнішніх систем електропостачання та водопроводу. Встановлюються зовнішні димоходи та виконується підключення до системи опалення об'єкта. Котел Агро шістсот кіловат призначений для спалювання циліндричних і прямокутних тюків соломи наступних розмірів. Діаметр циліндричних тюків до півтора метри. Розмір прямокутних до нуль дев'ять на нуль дев'ять на один і чотири метра. Солома має бути сухою, її вологість не повинна перевищувати двадцять відсотків. Крім того, солома повинна бути добре провіяна перед тюкуванням та просушена на сонці протягом декількох днів. Найкраще паливо – це солома, яка побувала у валку під дощем і була якісно висушена перед тюкуванням.
Увага! В котлі забороняється використовувати паливо, температура горіння якого перевищує дев'ятсот градусів Цельсія. Конструктивно котел є збірнозвареною конструкцією, яка складається з корпусу з камерою згоряння, топкою та конвекційної частини. Корпус виготовлений з вуглецевої сталі у формі циліндра з подвійними стінками, розділеними водяними перегородками. Конвекційна частина утворена двома рядами жарових труб, розміщених у водному просторі безпосередньо над топкою. Паливо завантажується у топку через спеціальні дверцята і укладається на сталеві колосникові грати. Дверцята топки мають водяне охолодження, що забезпечується примусовою циркуляцією теплоносія з водяної оболонки котла. Блок автоматики управління – це мікропроцесорний регулятор температури, контролер, призначений для автоматизованого керування роботою котла. Контролер регулює температуру теплоносія за допомогою зміни обертів вентилятора нагнітання повітря. Виконує продування котла для видалення накопичених газів з процесу згоряння, а також керує роботою насоса центрального опалення. Котли типу «Мегапелет» призначені для опалення житлових та промислових об'єктів в автоматичному режимі. Паливо транспортується автоматично шнековим механізмом із паливного бункера, який розташований поруч з котлом. У якості палива використовуються деревинні пелети, що відповідають стандарту ДІН плюс. Котел «Мегапелет» – це низькотемпературний котел, оснащений автоматичним пелетним пальником. Паливо подається до пальника автоматично. Корпус котла умовно складається з трьох частин: нижньої зольної частини, топки каркаса із товстостінних труб із постійною циркуляцією теплоносія та конвекційної частини, яка знаходиться безпосередньо над топкою. Конвекційна частина утворена двома рядками жарових труб, що знаходяться у водяному просторі над топкою. Котел працює завдяки дії вузла, який складається з шнекового механізму подачі палива з мотор-редуктором, автоматичного пелетного пальника та електричного контролера температури. Пелети подаються автоматично з паливного бункера до пальника шнековим механізмом через гнучкий гофрований рукав із легкоплавкого матеріалу. Згоряння пелет відбувається у камері згоряння пальника на рухомому колоснику з жароміцної сталі. Камера згоряння виконана з вогнетривкої кераміки. Топка котла дозволяє спалювати таку кількість палива, яка необхідна для утримання заданої температури. Контролер постійно вимірює температуру води в котлі і відповідно регулює подачу палива та роботу пальника.
Передбачено підключення циркуляційного насоса системи опалення до контролера. Компанія ALTEP – це сучасні енергетичні рішення, підтверджені якістю, випробуваннями та довірою міжнародних партнерів. Модульні котельні – це приклад того, як українські технології виходять на новий рівень. Ми впевнено рухаємось вперед, розширюємо горизонти і створюємо тепло, яке працює на майбутнє. Дякуємо за увагу!